Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. 28 жовтня відзначають День визволення України від нацистів. Цей день запроваджений у 2009 році президентом України Віктором Ющенком. Про визволення України від нацистів ми говоримо з істориком Олександром Чорним. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
За традицією, у цей день відбувається покладання квітів до пам'ятних місць. Але його не відзначають так масштабно, як, наприклад, День перемоги, який святкують у травні. Яка ваша думка, чому?
Я думаю, тут <clears throat> головне відіграє те, що ми можемо назвати емоції. Тобто, що сталося там 8-9 травня? Німеччина капітулювала в ніч із 7 на 8 травня для радянського народу, як тоді називали всіх жителів в межах Радянського Союзу, новина стала відомою 9 травня. І от на рівні емоції всі зрозуміли, що закінчилася війна, закінчилися бойові дії, перестануть гинути люди, чоловіки, батьки, повернуться додому. І тому от я думаю, що на такому рівні, от на рівні емоційного сприйняття самого факту капітуляції Німеччини, а потім це назвуть Днем перемоги, от воно і закарбувалося. З Днем перемоги воно зайшло і в календар України після 1991 року. Якщо ж ми будемо говорити про 28 жовтня, то 2009 рік, от указ, коли підписав Віктор Ющенко, 2009 рік він був досить далеко в часі від того умовного 1944 року, 28 жовтня 1944 року. І тоді на цьому ніхто не акцентував ніякої уваги. Скажімо, радянська преса про це не писала. І на рівні емоцій це залишилося просто свято в календарі.
Інститут національної пам'яті зазначає, що 28 жовтня – це некоректна дата для відзначення цього дня. Чому?
Дискусія з приводу цього 28 жовтня як дня остаточного вигнання нацистських окупантів та їхніх союзників за межі України, тобто за межі сучасної території України. І тут потрібно дати пояснення, що 28 жовтня 1944 року Червона армія звільнила місто Чоп і таким чином повністю деокупувала Закарпаття, в нашому сучасному розумінні Закарпатська область. І в той же час потрібно акцентувати увагу на тому, що в 1944 році Закарпаття територіально не належало Радянському Союзові. Воно не було складовою тодішньої радянської України. І говорити про це 28 жовтня в Радянському Союзі почали вже десь там ближче до 80-х років, і в 80-х роках Назріло таке рішення, що от, ну, мабуть, треба нам говорити про остаточну деокупацію України, про остаточну окупацію там Білорусі, країн Балтії. І тому от з'явилося це свято, не більше і не менше. З однієї сторони. З іншої сторони, це період таких, знаєте, ідеологічних підкилимних ігор. Вихід радянських військ на кордон Радянського Союзу там до воєнного часу. Ну, це десь там була якась дата. Ну, так само вирішили, от в межах України давайте це буде 28 жовтня, бо це деокупація ЧОПа. Якщо ж ми будемо говорити про радянську Україну часів Другої світової війни і про її кордони, то 39-й рік – це одні кордони, 1941 рік – це інші кордони. Значить, ну і за підсумками війни, 1945 рік, коли 29 червня 1945 року Закарпаття стало частиною Української Радянської Соціалістичної Республіки, тобто Радянського Союзу, то це інші кордони. І в цій ситуації з'являється інша дата. От 8 жовтня, звільнена станція Лавочне, тодішньої Дрогобицької області, а нині це Львівська область. А через 2 дні, 10 жовтня 1944 року, Червона армія вийшла на отой старий радянський кордон, тобто старий радянський кордон 1939 року. А вже потім вона вступила на територію Чехословаччини часів міжвоєнного періоду. 27 жовтня 1944 року було звільнено Ужгород, 28-го було звільнено ЧОП. Ну і таким чином це вже дати і географічні об'єкти, які прив'язуються до сучасних кордонів України. І от серед істориків тривала і триває дискусія, от наскільки коректно говорити про оце 28 жовтня 1944 року, що це остаточне визволення території України. Кожен з істориків, він має рацію, коли говорить про 8 жовтня, коли говорить про 10 жовтня, коли говорить про 27 жовтня, про 28 жовтня і всі ті події, які називав.
Нам потрібна така дата, яка б об'єднувала.
Я думаю, що ні. Нам потрібні в сьогоднішніх умовах, в сьогоднішньому історичному процесі, нам потрібні інші речі. Нам потрібні речі, де ми маємо говорити про вклад українського народу в перемогу над нацизмом, про те, що не тільки росіяни воювали і не росіяни перемогли фашизм, як вони про це говорять. Нам потрібно говорити про те, що навіть на рівні командування ми маємо вихідців з України, тобто етнічних українців, які командували в тому числі і фронтами. І це буде наш головний аргумент проти тези про те, що ми без України виграли оцю війну.
Ви сказали, що треба розказувати більше, говорити про участь України у німецько-радянській війні. Наскільки історики підготували або розвідали той матеріал і можуть репрезентувати його на світовій арені? Можливо, ви можете навести приклади?
Якщо ми будемо порівнювати із радянською історіографією, із радянськими наративами, от, вклад або внесок України в перемогу над нацизмом, і сьогоднішні досягнення української науки, то ми вже зробили потужний крок вперед, тому що ми говоримо і про мобілізованих з України, і про мобілізованих з України, які воювали в складі Червоної армії, які воювали в арміях антигітлерівської коаліції. Ми можемо говорити про український національний або націоналістичний рух, тому що вони теж в свій спосіб боролися з нацизмом і з більшовизмом. Ми можемо говорити про окремий вимір героїв Радянського Союзу, які отримали це звання, будучи етнічними українцями. Ми можемо говорити про українців, які удостоєні високих нагород, ну, скажімо, там, від уряду Великої Британії або від уряду Сполучених Штатів. Ми точно так само можемо виокремлювати героїв з української повстанської армії. І оце те, що буде формувати і формує українську складову Другої світової війни і український вимір Другої світової війни. Але разом із тим, в цій історії нам бракує джерел. Ну, в дослідженні цієї історії нам бракує джерел. Чому? Значна частина, скажімо, джерел, які допомагають нам чи дозволяють нам говорити про етнічних українців або українців в складі Червоної армії, вони зберігаються в Центральному архіві Міністерства оборони, тепер Російської Федерації, а колишнього Радянського Союзу, це місто Подольськ під Москвою. І в нас за великим рахунком немає можливості з ними вільно працювати. І взагалі до 2008 року ці речі були засекречені. Ми до сих пір користуємося цією радянською літературою. Щоб глянути на це по-іншому і по-новому, потрібні нові джерела. Значить, і з огляду на це у нас на сьогоднішній день ще стоїть доволі багато завдань для того, щоб розставити правильні акценти і для того, щоб ми всі прекрасно розуміли, що перемога у Другій світовій війні – це не перемога Радянського Союзу, а перемога антигітлерівської коаліції.
Ви сказали про те, що джерельна база, ну, скажімо так, обмежена. Якими джерелами користуються українські історики?
У нас, до речі, є в Україні свій архів, він називається Центральний архів Міністерства оборони України. Там є деякі речі, в тому числі і по війні, деякі документи, Ну, скажімо, там списки, формулярні списки військових частин, там, бойових частин, які брали участь у Другій світовій війні, і там звідти можна брати інформацію. Але знову ж таки, на одних є гриф секретності, інші документи зберігаються, про них ніхто не знає, значить, не звертаються.
А чому досі не розсекречені документи часів Другої світової війни?
Тому що, скажімо, на сьогоднішній день в нашому законодавстві до сих пір, ну це наскільки я знаю, присутні норми ще радянського законодавства по розсекреченню.
Повернемось до Кіровоградщини. Кіровоградщина була звільнена у січні 1944 року. Що тут відбувалося протягом цих місяців?
Тут потрібно зробити уточнення. Саме місто Кіровоград, теперішній Кропивницький, було звільнено 8 січня 1944 року. Якщо ми говоримо про область, Кіровоградську область, то вона звільнена аж під кінець березня 1944 року. А в цілому, якщо ми будемо говорити, скажімо, про жовтень, ну, 28 жовтня 1944 року, на території Кіровоградщини вже йшла відбудова повним ходом.
На початку нашої розмови ми говорили про некоректні дані, і тому я хочу зараз уточнити, якщо цікавитися джерелами, то в принципі можна знайти розбіжності. Чому так відбувається, що різні джерела по-різному подають інформацію про війну Другу світову?
Є історичне джерело, а є джерело інформації. Історичне джерело – це первинний документ. Ну, для прикладу, журнали бойових дій, коли щодня спеціально навчений офіцер робив відповідні записи, що відбулося за цей день у смузі наступу його бойового підрозділу. А є джерела інформації. Це, для прикладу, може бути газета або історичне дослідження, або історичне розслідування, так сказати, по гарячих слідах. В Радянському Союзі це практикувалося. От, для прикладу, відбулися якісь такі знакові події там в районі Харкова або, скажімо, в районі Мелітополя. І вже там через 2-3 місяці виходила невеличка брошурка, сторінок так на 25-30. І ця брошурка, вона вже зразу була позиціонована як видання, яке спрямоване допомагати офіцеру-агітатору у військах. Ну, ясна річ, що там подавалася інформація так, як це було вигідно на той час і Генеральному штабу, і органам цензури, і органам агітації і пропаганди. І саме головне, що оці всі дослідження, вони підганялися під офіційну позицію Москви. Даючи відповідь на ваше питання. Історичне джерело, тобто окремо взятий журнал бойових дій, це щось одне.
і який, ну, в сучасних умовах ми сприймаємо більш-менш об'єктивно. Далі, оці рефлексії, перші місяці після якихось знакових перемог – це щось інше. Далі, сталінські промови – це те все, що обумовило оце. І наступні вже дослідження там, 50-х, 60-х, 70-х років – це вже четвертий вимір сприйняття війни, а видання для службового користування – це п'ятий вимір війни. І сьогодні ми, коли це все намагаємося скласти в єдине ціле, ми отримуємо таку картину, що оце суперечить отому. І тут потрібно вже чітко відсіяти пропаганду, чітко відсіяти агітацію, опертися на фактаж, подивитися, як на цю проблему дивиться, скажімо, там, європейська історіографія, світова історіографія. І тільки в такому випадку ми отримаємо більш-менш об'єктивний підхід для того, щоб висловити свій об'єктивний погляд на ту чи іншу проблему.
Ви сказали про європейську науку. У вас, як у історика, хочу запитати, наскільки вони оцінюють вклад України, саме європейські історики, в перемогу у Другій світовій війні? Чи він взагалі оцінений, чи виокремлена Україна?
На жаль, з тієї літератури, з якою я знайомий, яку я читав, на Заході, ну, ми будемо в цілому говорити про Захід як про європейську, там, скажімо, і американську історіографію. На жаль, це питання поки що, то, що називається, залишається відкритим. Є дослідження, скажімо, там, де поставлена проблема, той же самий Тімоті Снайдер озвучував її, але на сьогоднішній день західні історики, ну, скажімо, не займалися підрахунком втрат України у війні, так само, як і підрахунком втрат Червоної армії, щоб, ну, скажімо, сказати відсоток. Загинуло скільки, то з них українців скільки, то і це буде такий-то відсоток. І це об'єктивно. Ні ми в радянський час, ну, я маю кого на увазі істориків, ні в пострадянський час, в період незалежності, і так само західні історики не мали доступу до документів. І я навіть дивився, от я там знайомий в межах теми, пов'язаної з битвою за Дніпро, до 50 таких солідних праць, в тому числі і тих, які готувалися спеціальними експертами при Міністерстві оборони США. Їхній погляд там, у 80-х, 90-х роках, на початку 90-х років, він значною мірою залежить від поглядів оцих, які були сформовані в радянській історіографії, бо вони використовували в своїх дослідженнях оці радянські мемуари, доступні опубліковані радянські документи, і вони так само, як і радянські історики, і ми в пострадянський час не могли користуватися оцими засекреченими документами. І тому, що в нас, що на Заході, в історіографії це питання Або ж не озвучене, або викривлене, або ж воно тільки от, почали такі розставляти акценти. Ну і останні 10 років ми зробили такий доволі потужний крок в цьому напрямку.
Ви говорите, почали. Відбуваються семінари, пишуться статті після повномасштабного вторгнення. Європейські історики, ну і українські, вони вже яскравіше заявляють про себе. Чи я не права?
Уже майже повних 10 років війни, і ця частина, яку ми називаємо гарячою фазою війни, всіх нас, ну так знаєте, хорошенько струснула. І ми на сьогоднішній день вже абсолютно по-іншому дивимося, не тільки історики, а колективно, ну скажімо, наше суспільство колективно вже по-іншому дивиться на 9 травня, на оце радянське батальне кіно про Велику Вітчизняну війну чи про Другу світову війну. Ми вже по-іншому дивимося на оцю всю героїку, ми по-іншому дивимося на все те, що складало агітацію, все те, що складало агітацію і пропаганду у радянський час.
Ну, назвемо подвиг Олександра Матросова, подвиг Зої Космодем'янської.
Ми зараз абсолютно по-іншому дивимося і про початок деокупації України в 43-му році. Ми абсолютно по-іншому дивимося зараз вже на битву за Дніпро. Ми абсолютно по-іншому дивимося на участь мобілізованих з України у війні в складі Червоної армії. Ми абсолютно по-іншому дивимося на діяльність Української повстанської армії. І, відповідно, от сьогодні в нас почала формуватися нова концепція. Нова концепція Другої світової війни і України в її, ну, і участь України, якщо це можна так сказати, в цій війні.
Скільки часу потрібно, можливо, ви знаєте, для того, щоб і європейські, і світові історики також почали таким самим чином дивитися на Україну і на її участь?
Ну, вони так само, як і ми, вже дивляться. От, для прикладу, за період гарячої фази війни Тімоті Снайдер, це один із самих провідних американських дослідників і Другої світової війни, і подій на Східному фронті, він, якщо я не помиляюся, 3 чи 4 рази приїздив в Україну, він зустрічався з істориками, він зустрічався з громадськістю. Це корисне спілкування. Уже в ході війни, тобто подій, які почалися в 2014 році, двічі була презентована його книга «Кроваві землі» російською мовою і «Кроваві землі» українською мовою. Її видавали в Україні і українською, і російською мовою таким чином, щоб хто захоче читати українською, прочитав українською, а для російськомовних регіонів, щоб це було російською. І там запропонований інший погляд на Другу світову війну і інший погляд от саме на події, які відбувалися на Східному фронті, а значною мірою вони відбувалися на території України. Ну, ще є книга Сергія Плохія «Брама Європи», і тут цікаво, що почався, розумієте, почався такий діалог між українськими дослідниками і західними дослідниками. Скажімо, кордони відкрилися в 1991 році, але вони відкрились, то й відкрилися. Ми туди їздили? Ні. Зараз вже підросло ціле покоління істориків, які, ну, скажімо, непогано знають іноземну мову, які вже себе відчувають вільною людиною, можуть поїхати в той же самий архів Бундесверу. Ті ж самі історики можуть робити запити. Зараз ми можемо робити записи там і в архів Конгресу США, і в будь-який, і нам можуть дати відповідь. І плюс вони, ці документи, ще й оцифровані. Об'єктивно, нам потрібен цей час для того, щоб дослідити.
Я дякую вам за розмову. Про День визволення України від нацистів ми говорили з істориком Олександром Чорним.